Вітаю, славний і непереможний народи! З вами Андрій Лисенко з цікавими новинами звідусіль. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутеріш спростував російський наратив щодо нібито самовизначення народів Криму та Донбасу, за допомогою якого Кремль виправдовує окупацію та анексію території України. Про це він заявив на прес-конференції, відповідаючи на запитання російського пропагандиста, чи може ООН розглядати випадок Криму і Донбасу як такий, до якого слід застосовувати цей принцип, передає Д С із посиланням на Укрінформ. Антоніо Гутеріш пояснив, є два важливі принципи. Перший принцип – територіальна цілісність держав, інший принцип – самовизначення народів. Проте самовизначення народів можливо лише за наявності низки необхідних умов, наголосив він, пославшись на висновок управління ООН з правових питань. Ми дійшли висновку, що принцип самовизначення не може застосовуватися щодо Криму і Донбасу, тож у цій ситуації переважає принцип територіальної цілісності України, підкреслив генсек. За повідомленнями пропагандистських ЗМІ Росії, Москва намагається прирівняти ситуацію навколо Гренландії до своїх дій на окупованих територіях України. У цьому контексті Р Ф звернулася в ООН із запитом щодо визнання права жителів Донбасу і Криму на самовизначення. Рада Європейського Союзу ухвалила рішення запровадити санкції проти шести громадян Росії. Про це повідомили на сайті Є С. До санкційного списку внесли російських телеведучих Дмитра Губернієва, Катерину Андрієву, Марію Сіттель, а також пропагандиста Павла Зарубіна. У Брюсселі зазначають, що вони працюють на державні або наближені до Кремля медіа та поширювали дезінформацію про війну проти України під час програм на кшталт прямої лінії з Путіним. Окремо санкції запровадили проти представників культурної сфери актора Романа Чумакова та артиста балету Сергія Полуніна. У Раді Є С наголосили, що ці діячі культури використовували свою публічну діяльність для поширення проросійської пропаганди, а також антиукраїнських і антизахідних наративів. У Брюсселі підкреслюють, що всі особи, внесені до санкційного переліку, прямо або опосередковано сприяють війні Росії проти України, зокрема через інформаційну підтримку режиму та збір коштів для російських збройних сил. З урахуванням нових рішень санкції Є С за діяльність Росії нині застосовуються до шістдесяти п'яти людей і сімнадцяти компаній.
Через обвал цін на нафту і дефіцит бюджету російська влада дедалі агресивніше тисне на власний бізнес, запроваджуючи нові податки та збори. Фактично компанії змушують компенсувати втрату нафтогазових доходів і фінансувати зростаючі воєнні витрати Кремля. Про це повідомляє Обозреватель із посиланням на РосЗМІ. Фактично Кремль дедалі агресивніше доїть свій бізнес, намагаючись латати бюджетні діри, що виникають через війну, санкції та втрату сировинної ренти. Мінфін Р Ф уже підготував проєкт указу про запровадження експортного мита на алмази, пояснивши ініціативу необхідністю підтримати вітчизняну гранильну галузь. Фактично ж йдеться про чергове джерело наповнення бюджету коштом бізнесу в умовах, коли традиційні доходи від експорту нафти і газу стрімко тануть. Паралельно уряд погодив різке підвищення екологічних зборів для промисловості. За словами заступника голови Мінприроди Костянтина Циганкова, у дві тисячі двадцять шостому — дві тисячі тридцятому роках фіскальне навантаження на ключові галузі зросте в рази. У металургії збори збільшаться у дев'ять двадцять разів, у видобутку золота в п'ятнадцять-двадцять п'ять разів, у нафтогазовому секторі щонайменше в п'ять разів. Базову ставку планують підвищувати поступово на п'ять відсотків уже цього року і до ста відсотків до дві тисячі тридцятого. Німеччина разом з іншими європейськими партнерами має активніше нарощувати оборонні спроможності на тлі зменшення ролі С Ш А в гарантуванні безпеки Європи. Зокрема, континенту необхідні ефективні механізми ядерного стримання. Як пише Апостроф, таку позицію в інтерв'ю Тагесшпігель висловив колишній міністр закордонних справ Ф Р Н Йошка Фішер. За його словами, єдиним способом запобігти агресії з боку вороже налаштованих сусідів є сила та здатність до стримування. Фішер визнав, що європейські країни тривалий час жили з ілюзією стабільного миру, однак нинішня безпекова ситуація змушує швидко надолужувати втрачене. Ми занадто довго вірили в уявлення про вічний мир у Європі. Тепер необхідно компенсувати ці прорахунки через масштабне та прискорення переозброєння, наголосив він. Водночас екс-глава Ем Зе Ес підкреслив, що Німеччина не повинна розглядати питання ядерного озброєння як суто національний проєкт. Посилаючись на історичний досвід, Фішер заявив, що будь-які кроки в цьому напрямку можливі лише у тісній координації з європейськими союзниками.
Було б серйозною помилкою діяти самостійно. Європа повинна брати на себе відповідальність, адже американські гарантії безпеки нині не виглядають однозначними. Німеччина ніколи більше не має йти цим шляхом наодинці. Нам потрібні партнери, зазначив він. Коментуючи заяви Фішера, видання Bild звертає увагу, що з технічної точки зору Німеччина має значно більший потенціал у сфері ядерних технологій, ніж прийнято вважати. Зокрема, газета наводить оцінку хіміка Райнера Моормана, який понад тридцять років займався дослідженнями у цій галузі. За його словами, за наявності політичного рішення Ф Р Н теоретично могла б створити ядерну зброю приблизно за три роки. Нові санкції проти Ірану ввів Європейський Союз через підтримку режимом у Тегерані російської агресивної війни проти України. Про це повідомили в Раді Є С, інформує Freedom. У Європейській Раді зазначили, що військова підтримка Росії, яку здійснює Тегеран, становить пряму загрозу для безпеки Є С. З огляду на це, Євросоюз ввів санкції проти чотирьох осіб і шести організацій з Ірану. Також Рада ухвалила рішення поширити заборону на експорт, продаж, передачу або постачання з Є С до Ірану додаткові компоненти та технології, що використовуються під час розроблення та виробництва Б П Л А і ракет. Крім того, міністри закордонних справ країн Є С узгодили санкції проти трьох десятків фізичних та юридичних осіб в Ірані у відповідь на жорстоке придушення антиурядових протестів. Під санкції потрапили члени уряду, прокурори, керівники поліцейських підрозділів і корпус вартових Ісламської революції. Українські військові оприлюднили нові аудіоперехоплення розмов російських командирів, у яких ті віддають накази вбивати поранених солдатів. Записи зафіксували на фронті під час бойових дій, їх оприлюднили у відкритому доступі цього тижня. У розмовах звучать прямі вказівки російських командирів щодо розстрілу своїх поранених і заборони на самостійну евакуацію. Про це повідомили у відділенні комунікації дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової Поліської бригади Д Ш В З С У. Там кажуть, що українська сторона отримала доступ до чергових перехоплень ворога. У записах, за даними бригади, зафіксовано фрази з прямими наказами, зокрема, обнулити і прострелити йому башку. На оприлюднених фрагментах чути розмови, у яких російські командири вимагають не надавати допомогу пораненим. Згадуються позивні «Шер» та «Кудря», які з перебитими ногами змушені повзти самі без підтримки.
У перехопленнях звучить позиція, що самостійна евакуація вважається зрадою, за яку наказують розстрілювати на місці. Атмосфера розмов передає жорстке ставлення та взаємну ворожість усередині російських підрозділів. За інформацією дев'яносто п'ятої бригади, аудіо стосується епізодів безпосередньо з лінії зіткнення. Найважливіше в цих записах – наявність чітких команд на вбивство поранених, які не можуть рухатися самостійно. Тож, героїчний і непереможний народи, слава Україні, героям слава, слава нації і смерть ворогам!